Чудасія. Новела. Здравія желаю, товаришу командарм. Ви мене, мабуть, уже й забули, а я вас ні. Пам'ятаєте, як у двадцятому році приїздили ви в Бердичів перевірять нашу дивізію? Так ото я вам тоді коня підводив, чепурного такого в сірих яблуках. А тепер, якби приїхали, то вже б не підвів, бо в оцю війну отбило мені ногу майже по саму ріпицю. І той кінь би мене звалив. Так що я тепер сторожую. Літом ще сяк так, сухо, а восени, як уперіщать дощі, важко мені ходити. До табору, поки доплуганюсь, то й сіріть починає. Кажу голові, дайте мені конячину, я до току швиденько прискочу, а там випряжу, стриножу, і хай пасеться. Паша у таборі така, що ось тобі яка. Хоч і здохляку дасте, випасу, посправнішає. А він, ти, каже, не ісключення, щоб на дрожках гойдакать. Он Семінь діжечка теж без ноги, і ходити йому далі, ніж тобі, а не коверзує. Прирівняв. Семін здоровий, як бець, він і молодий, а мене вже скоро і курка лапою загребе. Бо де ж те здоров'я візьметься, скажіть, коли на мій вік три голодовки випало і три війни. От і поділіть на кожні десять років або те, або те. Так воно ж, якби самого те пережило, це я про голову, то, може б і не зоставилося. А як у нього й машина своя, і ноги здорові, та й пика, щоб сказать, не мала, хіба ж воно пойме? Прийдеш ото вночі на тік. Зерно проти місяця росою блищить, стерня пахне. Біля курятника лисиця скиглить. А на небо глянеш, віз уже низько, так, здається, зараз і поторохтить Беєєвою горою. Приїздіть коли-небудь до нас, якщо виберетесь, я вас до річки поведу. Там попід лозами щуки ходять такі, як нога. В корчаках линки кубляться, а бува, що й коробчаки, то, може б і ви якогось висмикнули, воно ж інтересно. Е, кажу, лежати б мені ото вночі на соломі під бочонком та милуватися. Так нога болить. Кульша. До старого протеза привик був, примулився, а оце недавно поламався. Так я новий причепив. Важкий анахтемський не підтягнув. Лежу отак цілісіньку ніч, а вона ж, як год. Прислухаюсь, розмірковую собі.
Чудні люди на білому світі придумають таке, щоб руки й ноги собі отчухрувати, і хваляться. Ось які ми розумні. Поочухрують, а тоді суріють, як його ті оцупки, що позалишалися у людей замість рук і ніг, доточити. Ге, це вже я про своє сказано, у кого що болить, той про те й гомонить. Звиняйте. А позаторік найшла на мене якась мара. Узяв і написав заяву в райсобес, щоб дали машину на трьох колесах. За начальника там онисько хекало, з нашого ж таки села, а не путнє. Так хай Бог милує й криє. Підпереже пузо широкою ремінякою та ще й портупею навхрест причепить. Само ж, пробачте, і всраного ружжа в руках не держало. Заходились мене тягати на комісії, обміряли кульшу, аналізи взяли, і з крові, і такі. Жди відповіді, кажуть. Звідтоді й почалось. Машина почала вночі верстися. Оце заплющу очі, а вона вже у дворі гур-гур-гур-гур. Тремтить уся, від мотора теплом пашить, а в кабіні новим сидінням пахне. І я ж наче тут. Сідаю за руль, давлю на газ, а вона, як укопана, я й сяк, я й так. Ні. А стара з печі, чого ти там шоригаєшся? Вранці прокинусь, і соромно так зробиться, як маленький. А відповіді ні чуть, ні видно. Ну, думаю, буде, як буде, а ти, Марку, грай. Та й написав ще раз. Так ушнипився я в ту машину, що ви скажіть, іноді спотикнуся, здається, немов мене на вибої підкинуло. Здурів. Коли це якось у суботу приходжу з лавки. Гульк у хвіртці конверт стримить, розриваю, а в самого руки тремтять, як ото колись до шаблі тремтіли. А воно й даром. Машина вам, товаришу Приходько, пишуть, не показана, в зв'язі з тим, що кульша на два сантиметри довша, ніж треба. Треба п'ятнадцять, а у вас сімнадцять. Так що ж мені оті два сантиметри надрубати чи як? Мені вже й машини не кортить, нехай їй аби що. А от якось не до пуття. Тож було цілий день швендієш по двору, а самому весело так, неначе ось-ось щось хороше зробиться. До фіртки підійдеш та зирку здовж села, чи не видно листоноші.
Отака зі мною чудасія трапилась, товаришу командарм. Так я ото й кажу. Чи не замовили б ви десь там слівце про мою притчу? А може б, і листа отому причинуватому хекалу написали? Може ж, хоч ви його погулаєте. Прощавайте, кланяйтесь вашій жінці та діткам і пробачте, що такого довгого листа накрутив. Мусій Приходько, сторож артілі, вперед.